Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Такі жахливі новинки приїхали. Це є до Хеллоуіну різноманітний декор, такі келихи. Одна штука за 99 гривень для вина. І є в різних кольорах, три на вибір. Матеріал пластик. Таке цікаве виконання. Тут ніби павутинка, тут рука скелета, матеріал пластик. О, а це скляні стопки у вигляді черепа. Ціна 24 гривні. Підсвічники по 39 гривень за штуку, батарейки йдуть в комплекті. Брелок для ключів м'який, собачка 39. Брелок для ключів по 24. Такий набір заколок, дві штуки. 24 гривні. Є із різними прикрасами. Знову ж таки, тематика Хеллоуін. Котики в гарбузах, привиди, ще гарбузи. Ці, до речі, не страшні. Красиві гарбузики. І до таких заколочок можна собі підібрати набір резиночок. В одній упаковці дві штуки. Є з привидами, з гарбузами, такі капелюхи. І, здається, все. Ціна за дві штуки 24 гривні. Кавоварка, крапельниця на об'єм 600 мл. Ціна 449 гривень. Працює від мережі. Сендвічниця. Ціна 499 гривень. Також мережева. Такий варіант. Чайник зі свистком об'ємом 2,5 літри 349. Такий металевий варіант, об'єм 2 літри, акційна ціна 289. Друшлак металевий круглий з ручками за 169 гривень. Орієнтовно 2 літри об'єм, так чисто візуально. За 99 гривень кружка сито для просіювання борошна. Такий варіант друшлак металевий із довгою ручкою. Ціна 129. Діаметр 20 см. Миска із прогумованим дном. Ціна 129.
Кружка металева за 34 гривні. Орієнтовний об'єм 200 мл з такого тоненького металу. Більший об'єм орієнтовно 1 літр, ціна 77. Чого орієнтовно, бо я так візуально дивлюсь, скільки плюс-мінус воно має об'єму. На етикетці не зазначено, на жаль. Така миска глибока металева, ціна 34 гривні. Турка для приготування кави металева, об'єм 400 мл, 85 гривень. А цей варіант на 600 мл. Ціна 119. По 55 гривень сито миска кухонна металева з ручками. Каструля від Браво Шеф на 3,6 літри. Зі скляною кришкою. Ціна 399. Кришка скляна густом діаметром 28 см 119. 26 см діаметром за 109. Є така прогумована по колу і підійде на 3 діаметри 279. Кришка сітка від бризків 77 гривень. Такий захисний екран. Діаметр 29. Чудово підходить на діаметр 28 см сковороду. Ціна 349 гривень такої сковороди, торгова марка Густо. Сковорода діаметром 24 см за 229 Густо. І середній розмір між тими двома це є 26 см. Сковорода за 249 гривень. Такі вони не дуже високі, я б сказала, трошки мілкі. Це таке моє суб'єктивне бачення. Я свою думку, <laughs> своєю думкою з вами ділюся. Ну, особисто для мене трошки замілка вона. Такий варіант сковорода діаметром всього 14 см, підійде для яєчні 95 гривень. Ось так. Кольори є сині, зелені та червоні. Точилка для ножів 64 гривні. Набір столового приладдя 16 штук. Це є і виделка, ніж, ложка та чайна ложка. Всього 16 предметів на 4 персони.
Такий кошик фритюр підійде для подачі якихось продуктів фрі 129 гривень. Така сковорода, діаметр 26 см, 449. Це глибший варіант, якщо їх порівнювати з попередніми. Оскар. Такий органайзер, лоток для зберігання та транспортування яєць на 12 штук 88 гривень. А ще є такий варіант. Бачите, тут є піддон, який провітрюється, і кришка. Теж вона з отворами за 99 на 30 штук. Тобто цілий лоток яєць тут поміститься. Ківш із нержавіючої сталі на літр і 100 мл. Виглядає досить гарно, такий важкий в руці. Ціна 349 гривень. Зі скляною кришкою в комплекті. Є із цієї ж колекції, але трошки більшого об'єму, літр та 600 мл за 399. Цей ківш з тонкого металу. Така от ручечка. І ціна 129 без кришки. Виделки десертні, вони з переливом кольору. Ціна 22 гривні. Бачите, на 3. По 19 гривень ємність для солі чи перцю. За 12 гривень ніж кухонний фігурний для сиру чи картоплі. Ніж із керамічним лезом. Кольори ручки є на вибір, а лезо білого кольору. 109 гривень. Качалка для тіста дерев'яна 34 гривні. А є ось такий варіант, вона прокручується, ця качалка для тіста. Кольори є в асортименті, ручки дерев'яні 149 гривень. Щипці кухонні, металеві по 39. Лопатки кухонні дерев'яні по 6 гривень. Така сама звичайна відкривачка для консервації. Ціна 29. Знаєте, мені це найзручніший варіант відкривачок. Акційна ціна на роз'ємну форму 109 гривень, діаметр 17 см.
Є більшого діаметру, ціна 129, 28 діаметр. Така форма для випікання кексів на 12 штук 99. За 109 гривень форма прямокутна. Розмір 34 на 24, висота 5. Відкривачка для пляшок із штопором. Бачу, тут ще ніж є маленький. Кольори є на вибір. І ціна 49. Штопор за 12 гривень. Таке ситочко 22 меншого діаметру і середнього за 34. Ситочко щипці для заварювання чаю. Ціна 27 гривень. Відкривається натискання. Силіконові лопатки кухонні із отворами. Ціна 49. Такі ложки кухонні силіконові суцільно литі по 59. Вони, бачите, такі трошки заокруглені. А є ось такі пряміші, то ціна 69. Відкривачка штопор, ціна 34. Ще декілька кольорів в асортименті. Така точилка для ножів по 64. Металеві форми для випікання таких як кексів, корзинок. Бачите, вони є більшого діаметру. В упаковці їх є 6 штук, ціна 55 гривень. Такі новинки. Пакети для вакуумування 20 штук, розмір 25 на 35 сантиметрів, 129 гривень. За 19 гривень набір рукавичок одноразових поліетиленових 100 штук. Пакети зіпери 34 гривні 10 штук на 3,5 літри, 24 гривні на 2 літри 10 штук і найменші на 1 літр 16 гривень, теж 10 штук. Кондитерські мішки 20 штук, розмір L, це є найбільші із представлених, 22 гривні. Мішки кондитерські, це є середній розмір М. В упаковці 50 штук за 39 гривень середні, а є ще маленькі, теж 50 штук, ціна 27.
Хвалила вам <laughs> і продовжую хвалити ось такі металеві трубочки для напоїв. Дві штуки, одна зігнута, одна рівна, і щіточка йде в комплекті для промивання. 17 гривень коштує такий набір. Я б сказала, просто вічний, тому що це метал, буде вам служити правдою і вірою. Є ще набір трубочок 20 штук дерев'яні, точніше бамбукові, 55 гривень. Набір трубочок паперових, таких картонних, 25 штук, 24 гривні. І ось такі за 24 гривні 50 штук. Форми для випікання печива. А ще ці можуть форми служити як форми для заморожування льоду. Такими паличками зручно кидати у пляшки для охолодження. А ще можна робити сирки глазуровані. Одним словом, це є багатофункціональна штука. 10 паличок в цій от формі за 39 гривень. Кондитерські мішки із насадками. Насадок 7, мішок 1, 49. Є багаторазові силіконові мішечки. Довжина 30 см за 24. Як бачите, є вони в кольорах на вибір. І більші. Довжина 40 см, а ціна 29. Такий набір кондитерський, 7 металевих насадок, мішечок 99. По 34 гривні прихватка кухонна силіконова. 69 підставка для кухонного приладдя. 15 на 14 на 14. Кольори є на вибір. Килимки силіконові для розкачування тіста. Такі більші. Розмір 65 на 45 см за 139 гривень. А менші по 84, 30 на 40 см.